шістнадцять тисяч гривень з депутатського фонду використано на спорудження цього майданчика. Його необхідність довела кількість дітей, які відразу після завершення монтажу випробували його на міцність та можливість весело провести час. Задоволені батьки з радістю дякували міській владі.
І проживаю в будинку Шевченка сто сім, сьомий під'їзд. І саме ми були ініціаторами того, щоб біля нашого будинку установили новий дитячий майданчик. На наш подив, дійсно, що це було дуже так швидко зроблено. Ну, напевно, й тижня не пройшло. Буквально декілька днів. І вже установили цей ігровий майданчик. І тепер ми дуже задоволені тим, що от наші дітки, оце мої внуки, вони теж можуть щодня приходити рядом біля під'їзду, гратися. І я можу з ними відпочити.
Прибув на відкриття дитячого майданчика й міський голова. Тут його чекали не лише подякувати, а й докласти власних рук для повного завершення будівництва. Володимир Дебой пообіцяв городянам, що надалі приділятиме більше уваги зведенню не лише подібних спеціально обладнаних ігрових місць для дітей, а й спортивних майданчиків.
Їм треба турнік, їм треба бруся, їм треба десь повіджиматись, от, щоб росли здоровими і сильними. І тут у вас на очах, і вам на радість. Тому, думаю, в наступному році від уже таких дитячих майданчиків ми перейдемо до спортивних майданчиків. Це такий елементарний благоустрій дворів.
Міський голова подякував не лише депутатському корпусу за підтримку у вирішенні соціальних питань, а й дітлахам, які проявили ініціативу і допомагали у спорудженні майданчика. Кожен маленький активіст не залишився без уваги та подарунків.
Нетьосов Вова Юрійович, Володимир Юрійович.